Більше півтисячі танцюристів різних вікових категорій зібрались у Сєвєродонецькому спорткомплексі, аби продемонструвати свої вміння та випробувати себе на паркеті. Поліні вісім рочків. Три роки тому тато дівчинки наполіг на тому, аби дитина спробувала себе у бальних танцях.
Я была в Святогорске, э, еще в Святогорске и в Лисичанске.
Наразі у скарбничці дівчинки вже декілька кубків та медалів. Скільки отримала грамот, навіть не пам'ятає і ділиться. Має улюблені танці.
Джайв и чача.
А почему?
Ну, потому что они такие энергичные.
Мама Поліни розповіла, що емоційно дуже важко спостерігати за прагненнями доньки. Втім, батьки вірять у її успіхи та перемоги.
Ой, очень тяжело. Не знаю, для меня тяжело. Не то, что тяжело, переживательно просто. Всегда за нее переживаю, хотя знаю, что она танцует хорошо, но переживания, волнение всегда есть. Мы ее всегда поддерживаем во всех ее начинаниях. Всегда с ней, всегда за нее.
Керівник танцювального колективу, у котрому займається Поліна, пан Дмитро, очолює декілька обласних осередків всеукраїнських танцювальних асоціацій. Розповів, що прагне підтримувати теплі стосунки із всіма колективами нашої країни. Задля цього до участі у турнірі запросили учасників та тренерів із інших регіонів.
Сегодняшнее мероприятие называется «Prestige Cup две тысячи восемнадцать». Мы уже проводим в шестой раз. С эти, в этом году у нас расширилась география. Харьковская, Донецкая, Луганская область. Планируется еще Полтавская, и, может быть, Киевская, Одесская. Очень сложно, конечно, в Луганскую область пригласить побольше областей и городов, но с каждым годом это становится уже традицией, чтобы к нам приезжали многие клубы нашей страны.
У турнірі, який є відбірковим перед чемпіонатом України, взяли участь спортсмени віком від чотирьох до двадцяти п'яти років. За його підсумками, кращі пари поїдуть представляти нашу область за кордон.
Перспективы именно нашего клуба в будущем. Мы, мы вот четвёртого декабря планируем посетить город Париж, там будет проходить чемпионат мира. Мы впервые выезжаем именно на турнир за границу, как бы были на разных фестивалях, сейчас именно хочется уже с парами поехать. Ну, тоже будем представлять Украину, Луганскую область, чтобы о нас слышали, знали.
Загалом рівнем проведення фестивалю залишились задоволеними і хазяїва сєвєродончани, і гості із інших областей.
Очень приятно удивила организация, очень понравилось место проведения, очень красивое освещение площадки. Поверьте, мы как бы посещали и в Харькове мероприятия. Достаточно достойный турнир, очень приятно здесь находиться, э, комфортно и родителям, и детям, и тренерам.
Всі без винятку танцюристи отримали нагороди та подарунки.